Вітаю вас, рідна церква «Шлях Любові». Мир вам і тим, хто в своїй хаті, і тим, хто в чужій. Не перестаю за вас дякувати і в молитвах своїх згадую, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його. Мир вам, мир нашій Україні. Ранковою росою сьогодні буде книга пророка Єремії два тринадцять. Бо дві речі лихі мій народ учинив. Покинули мене джерело живої води, щоб собі подовбати водозбори, водозбори поламані, що води не тримають. Зауважте, що Бог через пророка Єремію з болем в серці говорить не про невіруючий світ чи про поганські народи. Він каже, його народ учинив два серйозних добре продуманих зла. Перше, покинув Бога та його джерела, друге, зробили собі альтернативні водозбори, котрі не здатні утримувати води. Слово «джерело» – це давньоєврейське слово «макор», що значить радість, мудрість, благословенне насліддя. Іншими словами, Господь каже, залишили мене радість, мудрість, благословенне насліддя, а собі повидовбували водозбори поламані, що води не тримають. Велика проблема полягає в тому, що ми, люди, не, не сприймаємо всерйоз духовний світ, Боже Царство та Його правду. Саме тому автор послання до євреїв закликає читати до євреїв дванадцять, п'ятнадцять, сімнадцять. Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою, і щоб багато хто не опоганились тим. Щоб не був хто блудник чи безбожник, немов той Ісав, що своє первородство віддав за поживу саму. Бо знаєте ви, що й після, як схотів він успадкувати благословення, відкинутий був, не знайшов, бо був можливості до покаяння, хоч його із слізьми шукав. Багато хто відразу ж задається питанням, якщо ж Ісав, помінявши дорогу Господню на альтернативне джерело, плакав, то чому не знайшов покаяння? Але я поставлю зустрічне питання, а чи покаявся Ісав? Я не знаходжу жодного натяку на його покаяння. Буття двадцять сім тридцять вісім. І сказав Ісав до батька свого, чи в тебе одне те благословіння, батько мій? Поблагослови мене також, мене, батько мій. І підніс Ісав голос свій, та й заплакав.
Ісав не плакав тому, що вчинив гріх. Він не плакав від болю, який він причинив отцю. Він не каявся і не визнавав свої гріхи. Йому не було соромно за те, що ним скерував живіт, а не страх Божий. Ісав не каявся, тому і не знайшов прощення. Він плакав тільки тому, що йому стало себе шкода. Він лив сльози, бо хотів благословіння, але хіба може бути прощення без покаяння? Хіба може бути благословіння без зламаності перед Богом? Апостол Павло в своєму першому посланні до Коринтян сім десять підсумовує це так. Бо смуток для Бога чинить каяття на спасіння, а про нього не жалуємо, а смуток світський чинить смерть. Джон Парсонс каже, говорячи духовно, є дві основних види зламаності. Один – бути розбитим неминучим гріхом і загибелю цього світу, а інший – мати зламане перед Господом серце. Перше походить від марної спроби знайти життя в розбитих посудинах цього світу, тоді як друге походить від усвідомлення невиліковної внутрішньої порожнечі. Душа знаходить вічне задоволення, бажаючи Божої праведності. Оскільки лише Бог дає джерело живої води, яка потрібна нам для життя. Ми всі повинні пити з Божого джерела життя, щоб не постраждати від духовного зневоднення та смерті. Усі, хто спраглий, йдіть до води. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця, і слова його нема в нас. Перше Івана один, дев'ять, десять. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Господи, допоможи нам так пильнувати своє серце, щоб не зостатися без Твоєї благодаті, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою, щоб багато хто не опоганились тим. Хай наші серця будуть сповненими послуху та посвяти Твоєму поклику та керівництву Твого Духа. Веди нас дорогою правди і життя. Благослови нашу Україну миром та перемогою в ім'я Ісуса Христа. Амінь.